Бу. Що ти знаєш про Італію? Паста, Колізей, Римська імперія, але є те, що м'якою італійською рукою торкається тебе частіше, ніж ти сам про це думаєш. Піца. Сьогодні ти дізнаєшся, хто був дідом піци і де були його помідори, хто така Маргарита і чому вона символ Італії, чому піца, яку ти їш, неправильна, і як піца врятувала життя. У зв'язку з тим, що покласти на тісто будь-що не було революційним винаходом, неясно, де початок цієї історії. Цим займались давні греки, давні римляни та недавні італійці, а саме неаполітанці. Така піца мала різні назви. Ті ж самі греки називали її плакус, римляни.
Panis Focaccius.
Натомість у двадцятому столітті вона вже почала звучати більш-менш як ми звикли – піца, та походить від ломбардської біцо, що означає з'їсти щось за один раз або укус. Нещодавно проводились розкопки біля Неаполя, в Помпеях, і там була знайдена картина піци або чогось дуже на це подібне. Їй близько двох тисяч років. Виходить, що піца старша за Ісуса. Загалом ноги цієї страви ростуть ще з Дарія Великого, коли у шостому столітті до нашої ери перські солдати пекли коржі на своїх бойових щитах. Але та піца, яку ми знаємо, започаткувала своє існування з шістнадцятого століття. Виглядала приблизно так. Тонкий корж, що запікали у печі. Поки все. Ну а що ви хотіли, шістнадцяте століття, сільпо ще не винайшли. Така їжа вважалася їжею для бідних. На той корж можна було кинути все, що завгодно, навіть сало додавали, і це потенційно було смачним. Однак все змінилось в одну мить, коли іспанці привезли з Америки помідори. І тоді італійцям похилило вежу. До речі, вони досить довго думали, що помідор отруєний через свій гіркуватий присмак. Але в піці нормально було. Словом, ця універсальна страва ще досить довго вважалася їжею для асфальтових гурманів, до іншого поворотного моменту. У тисяча вісімсот тридцятому році невідомий, але дуже кмітливий чолов'яга з підприємницькою жилкою відкриває піцерію у центрі Неаполя, яка називалась.
Pizzeria Port'Alba.
Це означало, що тепер піца більше, ніж просто їжа. Тепер це комерційний проєкт, який в результаті заполонив світ, але до того згодом. Одна з найвідоміших піц – це Маргарита. За легендою, такий собі Рафаеле Еспозіто, який був модним, бо мав свою піцерію, на честь Маргарити Савойської сардинської принцеси створює піцу, яка складається з помідорів, моцарелло та базиліком. Тобто кольори повторювали італійський прапор, типу в цьому прикол був. Поступово люди почали викупати, що піца – це тупо зручно. Взяв корж, кинув на нього щось ситне та й почимчикував давати тягла якомусь ведмедю. До кінця дев'ятнадцятого століття піца взагалі не була вибуховою на смак. Єдине, що тоді вибухало, це тренд на фотки з більше неживими. У відомій кулінарній книзі початку двадцятого століття,
La scienza in cucina è l'arte di mangiar bene.
де автор Пелегріно Артузі наводить лише три рецепти піци, і всі вони простіші, ніж сьогодні омлет. Але після того, як читачі обурились, типу «Ей, а де піца з Неаполя?», він додав окремий лист з рецептом справжньої неаполітанської піци – піца алла неаполитана. І там вже моцарелла, помідори, анчоуси, гриби. Став клас, якщо потекла слинка. Взагалі моцарелла відігравала важливу роль у формуванні піци, яку ми знаємо.
Люди придумали сир моцарелла буфало. Це сир, який створили з молока чорних домашніх буйволиць в регіоні Кампанія. Він відрізнявся більш ніжною текстурою та яскравішим смаком, в результаті чого саме такий варіант додали до рецепту трушної неаполітанської піци. Тільки у тисяча вісімсот сьомому році вже існувало п'ятдесят чотири піцерії, а десь у дев'ятнадцятому столітті їхня кількість зросла аж до ста двадцяти. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році італійцям дах зірвало остаточно, і вони створили асоціацію справжньої неаполітанської піци. Були створені правила, за якими така піца могла кваліфікуватись справжньою. По-перше, піцу потрібно випікати у дров'яній печі з куполом. По-друге, основа повинна бути замішана вручну, ніяких бездушних машин. Далі, її не можна було розкачувати скалкою чи іншими предметами. Також піца не повинна перевищувати тридцять п'ять сантиметрів або мати товщину більше однієї третини сантиметра в центрі. Тепер згадай, яку піцу ти їв останнього разу і співстав її з цими правилами. Став ще один клас, якщо вона не відповідає хоча б одному з цих правил. Піцерії, котрі були обрані асоціацією для створення справжньої неаполітанської піци, мусять дотримуватись дуже суворих правил. Наприклад, використовують лише помідори Сан-Марцано, вирощені на схилах Везувію. Звучить так, ніби треба взяти сльозу єдинорога і шкіру з дупи дракона. Ця піца така, типу, бо мало того, що її помідори мають рости на передмісті Марсу, так ще їх треба поливати оливковою олією та додавати томатну начинку лише за годинниковою стрілкою. Борошно також повинно бути певного якогось спеціального помолу. А у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році гра була перевернута ще раз і безповоротно.
Семпанопулос.
Придумав те, до чого людство було не готове – піца з ананасами. Цей грецький емігрант не знав, що відкриває скриню Пандори. Не дякуйте, панове, тепер ви знаєте, в кого кидати помідори Сан-Марцано. Зараз піца є невід'ємною частиною поп-культури. Навіть найбагатша чи найвідоміша людина, яка їсть піцу, виглядає приземлено. Навіть Бред Піт, який топче той кусок піци, виглядає як вікенд Сані на дні народження маминої куми. Вона стала символом об'єднання. У фільмах, серіалах чи навіть коміксах, якщо тут ще є хтось, хто її читає, усі сідають навколо неї. Також піці пощастило побувати об'єктом арт-перформансу та навіть рекорду. Один тіп, Айрак, організував приготування найбільшої піци у світі. Її площа становила тисячу двісті дев'яносто шість квадратних метрів, а вага понад шість тонн. Піца навіть врятувала жінку з С Ш А. Вона перебувала у стосунках, де над нею чинили насильство. На жаль, в неї не було можливості подзвонити і попросити допомоги, оскільки агресор міг все чути. Тож, коли вона замовила піцу, у коментарі вона попросила допомоги. Кур'єр одразу повідомив у поліцію, та історія закінчилась хеппі-ендом. Також була вісімдесятидворічна Джен Вілсон, яка кожен день замовляла піцу у один і той самий час. Але одного дня її замовлення було відсутнє, тож один з працівників вирішив перевірити, що сталося. Він знайшов жінку непритомно, але її життя вдалося врятувати. Висновок. Неважливо, хто її вигадав перший, важливо те, з ким ти її їш.